Представниці видавничого дому «PIEMONT» влаштували вже традиційний підсумковий бранч цього року, головною темою якого є незламні українки, кейси та інсайти. Все про жінок, які зараз є надійним тилом наших захисників.
Які продовжують працювати, які розвивають бізнес в Україні, які виховують тут дітей. І маючи бізнес і ризикуючи тим, що тобі там впаде ракета на нього, так, але ми тим не менше працюємо на суспільство України, для суспільства, для народу і найбільше для військових. І, власне, тут зібрано ту категорію жінок, яка не боїться і яка творить в Україні, яка працює, яка поповнює бюджет, яка платить податки. Так, це важливо, тому що жінки насправді це тил, зараз дуже міцний тил для наших військових, для хлопців.
Дуже важливо долучатись до таких заходів. Вони несуть в собі дуже багато світла і дуже багато інформації. Я буду намагатись підтримувати Марту і Настю, тому що вони роблять справді дуже важливу дію, дуже важливу справу.
Головна мета заходу – змотивувати жінок продовжувати свою роботу.
Надзвичайно важливо, щоб жіноча краса і впевненість в умовах сьогодення розвивалися максимально швидкими темпами. Оскільки я спілкуюся з багатьма хлопцями, котрі знаходяться зараз там, їх це насправді дуже сильно драйвить і заряджає, коли вони бачать, що результат їхньої діяльності є тут. От. І одними із перших, тих, хто захищає економічний і культурний фронт, тепер стали жінки.
На цій зустрічі також виступали спікерки, що поділилися своїм унікальним досвідом.
Непростий час, часом люди втрачають віру, а на жінок покладено дуже багато обов'язків зараз, тому ми вирішили трішки підняти дух і в кінець цього року зробити подію для жінок.
Ми обирали жінок, які, на думку редакції, будуть цікаві для наших гостей. І, знову ж таки, повторюся, з різних сфер діяльності. Тобто ми не акцентувалися на чомусь одному, ми обирали жінок з різних сфер, аби це максимально охопити більшу аудиторію. Від редакції PIEMONT плануємо наступний захід у березні, а ми їх проводимо один раз на 2 місяці під кожен випуск журналу.
Але вже відомо, що захід у березні планують організувати з благодійною метою. А от кому буде скерована зібрана допомога, поки що залишається у секреті.